Розглянемо номер 3.211. Яким методом ви запропонуєте обчислити цей інтеграл?
Внесення під знак диференціала.
Правильно, да, самий простий метод внесення під знак диференціала. Так, а що ми внесемо?
1 плюс х.
Дійсно, 1 плюс х. Це у нас буде просто dx. Так, і первісна яка буде?
1 плюс х у степені 3 других умножити на 2 поділити на 3.
Так, да, правильно все. І межі інтегрування від 0 до 1. Ми можемо цей степень 3 других записати в вигляді кореня, щоб нам легше було підставляти межі. Так, це, що це у нас квадратний корінь, да? 1 плюс х в кубі. Так, і будемо підставляти спочатку верхню межу.
Корінь 2 в кубі і мінус 1.
Так, нижню підставили, так. 2 в кубі можна так, 2 винести.
2 корені з 2.
Да. Дужки можна розкрити, можна не розкривати. Залишимо в такому вигляді. Так, добре, молодець. Які ваші пропозиції для цієї підінтегральної функції?
За формулою UDV, де U буде це х.
Так, інтегрування частинами, все правильно. А я вам напишу формулу інтегрування частинами у визначеному інтегралі. Формула така сама буде, тільки треба враховувати межі інтегрування. У нас інтеграл від А до Б У ДВ дорівнює У на В, підставляємо межі інтегрування ось тут. І мінус інтеграл від А до Б В ДУ. Так, формула є. Це у нас інтегрування частинами. А що нам треба вибрати за У, а що за ДВ?
U це х.
Правильно. Я нагадаю, давайте ми подивимось, у нас було інтегрування частинами. От є два класи функцій. Перший клас многочлен ми множимо Многочлен можемо на прямі функції косинус, синус, тангенс, котангенс або e в степені mx, або a в степені mx. Тоді за u приймають многочлен. І другий клас функцій, якщо многочлен множиться на обернені тригонометричні функції арктангенс, арксинус, аркосинус, арккотангенс або логарифм. Тоді за u приймаються ці обернені функції. Так, Ліля, ну ви вже почали, продовжуйте.
U дорівнює x, тоді du дорівнює dx. Далі dv це e у степені мінус x dx. І тоді v дорівнює мінус e у степені мінус x. Далі тоді у нас мінус х помножити на e у степені мінус х. І межі інтегрування від 0 до 1. І тоді ми виносимо мінус, тоді буде плюс інтеграл e у степені мінус х dx.
Так, і межі інтегрування поставимо.
Так, це дорівнює мінус e у степені мінус 1, ну, якщо одразу.
Да, верхню межу підставили і мінус нижню.
І мінус 0.
Так, буде 0.
І мінус e у степені мінус х тоді. І межі інтегрування від 0 до 1. Тоді мінус e у степені мінус 1, мінус e у степені мінус 1 і плюс e у нульовому. І це тоді дорівнює мінус 2 поділити на e плюс 1.
Так, дійсно, все буде так. Молодець. Які ваші пропозиції для цієї підінтегральної функції?
Ну, можна замінити х на t квадрат.
Інтегрування ірраціональних функцій, то ми зробимо таку заміну, да, щоб позбутися кореня. Тобто ми замінимо х на t квадрат. Диференціали знаходимо dx дорівнює 2t dt. І ще такий важливий момент, так як у нас інтеграл визначений, ми зробили заміну, нам треба перераховувати межі інтегрування. У нас нижня межа була 4, верхня межа 9, і ми перерахуємо нові межі інтегрування. Це буде у нас альфа і бета.
Що ми зробимо? Оце а дорівнює 4 підставляємо от сюди в нашу заміну. Тоді t буде дорівнювати чому?
2.
Так, 2. Ми беремо, ну, буде 2, тобто плюс-мінус 2. Беремо або додатні, або від'ємні значення. Беремо додатні. 2. Так, і перераховуємо верхню межу, тоді бета буде
3.
3. О, все добре. І ми запишемо тоді інтеграл з новими межами інтегрування від 2 до 3 і робимо підстановку. Микита, будь ласка, продовжіть.
T ділити на t мінус 1. 2t dt.
Так, да.
І ми можемо 2t квадрат розділити на t мінус 1.
Да,
Ну і якось приводити це.
двічку ми винесемо за знак інтеграла. У нас в чисельнику t квадрат. Да. Так, от маємо такий дріб. Що про нього можна сказати? Правильний він чи не?
Ну, він правильний.
Неправильний.
О, неправильний, неправильний, так.
Неправильний, тому що в чисельнику многочлен другого степеня, а в знаменнику першого. Неправильний. Треба виділяти цілу частину.
Ну, спочатку t пишемо. Це буде t квадрат мінус t квадрат мінус t. Буде t залишиться і мінус 1, плюс 1. Віднімаємо t мінус 1 і залишиться 1 в остачі.
Так, дійсно, все так.
І це у нас буде t плюс 1 мінус 1 поділити на t мінус 1.
А чому мінус?
Ну, тому що в нас не вистачає одиниці.
Так, ми дивимося, давайте так, як же ми розписуємо? Оце наша ціла частина, і ми її записали сюди. Все правильно. І залишається правильний раціональний дріб. Остача, у нас же тут в остачі плюс 1, і ділимо на дільник. От якщо б ось тут був би мінус, тоді б ми написали мінус дріб.
Ага.
А так як у нас плюс 1, то це буде плюс 1 на t мінус 1 поділити. Де?
А можна сразу без інтегралів?
Давайте, первісні.
Т квадрат поділити на 2 плюс t І тут ми можемо внести t-1 під знак диференціалу, щоб було логарифм t-1.
Так, все правильно. І наші межі інтегрування.
Ну і рахуємо тепер. Це буде 9 навпіл.
Так, а ми, дивіться, ще двійку загубили оцю. Ось наша двієчка, ось тут була, а ми її загубили, треба дописати.
О, так.
Так, дописати. Ось тут перед інтегралом і перед дужкою. І тоді ось тут хай за дужкою буде ця двієчка.
9 навпіл плюс 3, плюс логарифм 2, мінус 4 навпіл 2, плюс 2 і плюс логарифм 1.
Так, тут у нас мінус пішов. Мінус 2, мінус логарифм 1.
Ой, так, я вибачаюсь.
Можна дужки розкрити, щоб дробів не було, вам буде легше, може, там, доданки подібні збирати.
9 плюс 6 плюс 2 логарифма 2, мінус 4, мінус 4 і мінус 2 логарифма 1.
А логарифм 1 це що буде?
А, 0 буде.
Так, дійсно, буде 0. Мінус 0.
Ну, це буде 7 плюс 2 логарифма 2.
Дійсно, все буде так. Був визначений інтеграл, і межі інтегрування ми перерахували. Тобто ми вже до початкової змінної х не повертаємось, а підставляємо нові межі інтегрування і отримуємо вже результат. От будьте уважні, що коли ви в визначеному інтегралі робите заміну, то треба перераховувати межі інтегрування.